Ворог намагається рухатися у Соледарі безпосередньо на північ далі на Роздолівку, на Веселе, але це більш-менш ще спокійніша така ділянка фронту. Все основне тут відбувається в районі Бахмута, туди до Ягідного, на південь від Красної Гори і інших населених пунктів, від траси, яка йде на Слов'янськ. Тут ми бачимо так само просування вагнерівців і інших підрозділів не відбувається. Ну, тому відразу ж переходимо безпосередньо в найгарячіший і зараз стратегічно важливий район ведення бойових дій. Це північний фланг оборони Бахмута. Це район сіл Берхівка, Ягідне, Дубово-Василівка і села, на які ворог намагається зараз наступати – Богданівка і Хромове. Хто пам'ятає вже карту і хто дивиться нас щодня, той, безумовно, на перший погляд відразу ж помітив зміни, які відбулися в районі Берхівки і Ягідного, і ці зміни нас не тішать, друзі. Ось така лапа, клешня, не знаю, щупальце нависло над Бахмутом із півночі, над Хромовим. Ще учора цього не було. Ви бачите, що ще вчора був такий прорив невеликий, язик вперед, і ми ще навіть з вами думали, як можна би було відбити цю атаку, перейти тут у контратаку. Якісь такі теж з'являлися окремі повідомлення. Але ми бачимо станом на сьогодні, що не відбулося контратакуючих дій. Навпаки, ворог тут розширив свій плацдарм, прорвався і трохи, власне кажучи, свої можливості тут збільшив. У Ягідному не вдалося так прорватися потужно, як на ділянці між Берхівкою і цим селом, тому що рельєф тут, ландшафт не сприяє. От північніше Хромового до Ягідного тягнеться смуга таких висот, які є оборонними висотами, оборонним рубежем українських сил. Відповідно, тут ворогу складніше прориватися. Але от тут, де є улоговина, долина така між Берхівкою і Ягідним, по, до речі, залізничному насипу, ми про це вчора говорили, ось тут у нас тягнеться залізниця, фактично, так воно трохи звивається, не так прямо вона йде, як я намалював, але ви можете побачити її, бачите, тут така змійка сіра тягнеться. От по ній і наступають ці штурмові загони вагнерівців. Про тактику, яку обрав ворог, добре сказав, описав її Мадяр Роберт Бровді у своєму новому відеозверненні. Сьогодні я не став вирізати звідти жодних цитат, ви у телеграм-каналі Мадяра можете послухати повністю це звернення. Але суть того, що говорить наш військовий, полягає в тому, що росіяни застосовують знову, повернулися вони до тактики невеликих штурмових груп вагнерівців по 5, 10, іноді 20 осіб.
які йдуть без права на відступ. Фактично їх як приречених кидають уперед, і вони пробивають фронт, пробивають лінію української оборони. За ними вже йде регулярна армія, і намагається закріпитися. І ясно, що все це ворог поливає артилерію мінометами, ці штурмові групи мінометами озброєні доволі часто. І, власне кажучи, так вони вигризають тут метр за метром. От якщо ми відмотаємо, побачимо, скільки власне, зумів ворог здобути за останні дві доби. Ось тут по лінії Берхівка-Ягідне по дорозі у нас була лінія оборони фактично, і зараз ми бачимо, де опинився ворог. І 3 кілометри, це рівно 3 кілометри за декілька днів. Ну, можливо, карта не відображає саме хронології подій, і тут з'явилися ці уточнення в прискореному темпі, але за останній час на 3 кілометри фіксуємо від Берхівки, від Ягідного ворог просунувся в бік Хромового. І це небезпека для головної дороги, яка живить фактично Бахмут, яка дозволяє тут логістику організувати. Ось ми просто міряємо від дороги на Хромове дистанцію до окупованої території на карті і бачимо, що це 1 кілометр 300 метрів. Це мізерна дистанція насправді. Це означає, що логістика надзвичайно тут ускладнена. Так само ми бачимо, що з цього боку тут дистанція менше кілометра на окремій ділянці. Все це робить ситуацію у Бахмуті, ну, дехто каже критичною, дехто каже дуже важкою. Різні епітети і характеристики вживають різні оглядачі, але те, що вона значно погіршилася за декілька днів, це факт. Тут, якби, правда не сховаєш. Росіяни також намагаються рватися вперед, лізти вперед на східному фланзі оборони. Це Забахмутка, це район м'ясокомбінату. Ось бачимо ці прориви і бачимо, що фактично дуже вони близько наблизилися до ріки Бахмутка. По цій ріці фактично зараз лінія оборони Бахмута і пролягає. Так, були вже випадки, коли росіян відкидали з цих районів раніше, кілька місяців тому, і відбивали якось цей східний фланг. Ну, зараз це вимагає надзусиль, зважаючи на те, що ця горловина, через яку все-таки логістика відбувається з боку Часів Яру, Іванівського, Хромового, ця горловина значно звузилася і от становить від одного ворожого флангу, від одної клешні до іншої буквально 4,5 кілометри ось тут. І, власне кажучи, тепер логістика дуже ускладнена. Деякі оглядачі, деякі аналітики, такі як Костянтин Машовець, це полковник Збройних сил України, військовий оглядач, координатор групи «Інформаційний спротив», учасник бойових дій на Донбасі ще раніше, в 15-му році і так далі. Він, власне, написав такий короткий допис у Фейсбуці, що на Бахмут, мабуть, доведеться залишити. Все, крапка.
Ясно, що це такі неприємні новини, так, або думка, це поки що суб'єктивна думка Машовця. Той же Мадяр каже, що облоги Бахмута немає, оскільки є можливість все-таки виходити, заходити в місто, і оборону ми тримаємо. Мабуть, я дійсно занадто часто рухаю карту, ну, поки що хай вона статично полежить, а я розкажу, власне, про що ще Мадяр розповідав у своєму відео. Він, власне, окреслював те, що ворог застосовує активно в нічний час авіаудари, 3-4 авіаудари, причому фугасні авіабомби важкі застосовуються, і один з цих авіаударів було чутно на відео. Отож, і також ракетні різноманітні обстріли, важку артилерію, і мало що з того міста залишиться, сказав Роберт Бровді, Мадяр. Тобто, справді, стирають Бахмут, розбирають його абсолютно росіяни своїми обстрілами артилерійськими. І справді у цьому місті після того, що там відбувається в ці дні, жити фактично буде нереально. Треба буде все відбудовувати з нуля. Той же бахмутський демон пише, дуже складно, багато прильотів, тупо розбирають місто. На півночі, я б не сказав, що критична ситуація, але близька до того. Південь і схід тримаємо, Бахмут стоїть. Ну, ось такі різні думки, різні характеристики, всі вони сходяться в тому, що ситуація ускладнилася за останні дні, і якщо не критична, то дуже-дуже важка. Ми бачимо, що справді ворога відкинуто від Іванівського. Пам'ятаємо, що вони підходили значно ближче на цій дистанції між Іванівським і Ступочками. І цей фланг наші обороняють доволі успішно, але от з півночі ситуація ускладнилася. До речі, є такий район Бахмута біля Ягідного, називається Ступки. Я зараз наближу карту, щоб показати, де саме він розташований. Це ось цей район. Теж можемо його позначити так, щоб ви розуміли, про що йдеться. Це найпівнічніший район Бахмута, такий навіть передмістя фактично біля Ягідного. І от в цьому районі Ступки вагнерівці присутні вже, окупант присутній, не плутати зі Ступочками, зі селом, яке розташоване ось тут південніше, на південний захід від Бахмута. Ну, ось така ситуація у нас в Бахмуті. Бачимо навіть нашим таким поглядом загальним на карті, що ситуація не найкраща. Дійсно оформлюється таке напівоточення навколо міста і, звичайно, будемо стежити дуже уважно в найближчі декілька днів, як тут все буде розвиватися.